Пречудового, благословенного, натхненого дня понеділка. Тиждень свіжий, новий. Починаємо із Слова Божого для благословіння. І сьогодні маємо файне слово із книги Йова, перша глава, дванадцятий вірш. Дуже дивний вірш. Це місце, де вже диявол доказує Богові, що добре, Йов тебе тримається, добре, Йов праведний, добре, Йов святий. Але він святий, бо ти йому даєш благословіння, бо ти його оберігаєш. А ну ж забери від нього це, чи збереже він свою святість? І Господь робить щось дивовижне, він каже, добре, давай, але його життя збережи. Тут маємо такі, ну, два сходу, такі потужні уроки, правда, з яких можна окремі робити конференції, а не умістити у три хвилини п'ять. Перше, що зло ніколи не є від Господа. Зло завжди є від диявола. Господь ніколи не може зробити зла. Ніколи. Він добрий. Але дивно, він може дозволити на зло. Він може допустити, щоб це сталося. З різних причин. Причини ми не дізнаємося. Нам варто ставити не чому це сталося питання, але нам варто ставити питання, що з цим робити, як вижити. А друга річ, яку, яку тут бачимо, оце, що е, Господь навіть диявола тримає під контролем. Він каже йому, добре роби, добре можеш, аби перевірити, але, але я буду тобі диктувати, як це має бути. І це неймовірно просто, як це показується, що справжня віра – це не є віра бути з Богом, коли тобі вигідно. Тобто от мені Бог дає ось це і ось це, тоді, о, заради цього я буду християнином, я буду до церкви ходити, буду файним, буду свічки палити, щось там, щось там. <laughs> Ні, товариство, це не віра, це бізнес. Справжня віра – це коли ти нічого не маєш, коли ти не маєш з Бога ніякої вигоди, по суті, окрім майбутнього спасіння. Ну нічого, тут не маєш видимого, але ти все рівно тримаєшся його. Це просто фантастичний урок від Йова. До речі, прочитайте цілу книгу Йова, і до самого кінця Йов не знає, для чого страждає. Йов не знає, для... чому ці страждання були допущені. Не знає. І Господь йому цього не пояснює, не розповідає. Бо я думаю, що для нього би була навіть така, така ну, якби, під, підтримка, що слухай, Йов, потерпи, а через тисячі років ти станеш файним натхненням для багатьох людей, для багатьох, хто буде слухати е, канал «Ходім», Майтеся файно, то це би, слухайте, його потішило. Але він навіть цього не чув. Навіть такого не чув. Тому, товариство, перше, Господь ніколи не дає зла. Усе зло є від диявола. Війна є від диявола, точно не від Бога. Натомість нам варто зараз ставити питання, що з цим можемо зробити і що можемо зробити найкращого в цій війні. А друге, це, це пам'ятати, що у Бога все під контролем. Навіть коли нам здається, що все валиться, все сиплеться, церква паде, щось там паде, світ паде, Україна паде, у Бога все під контролем. Значить, варто тоді триматися не якоїсь політичної системи, не якоїсь політичної ідеї, а варто триматися його, Бога, в якого все під контролем. Класно.
Дякуємо праведному Йову за його свідчення, за свідчення віри, за те, що він не здався, за те, що показав, що праведником варто бути заради самого Бога, а не заради того, що Бог може дати. Бо це вже бізнес, це вже не любов, це вже не вірність. Тому нехай він буде благословенний, праведний Йов за нас сьогодні заступається і дай Боже нам бодай частичку тої праведності і тої вірності, якої він нас навчає. Сила. Майтеся файно, мир вам. Тримайтеся.